Ми зібралися сьогодні біля французького посольства, можете бачити позаду мене, для того, щоб висловити свою позицію стосовно продажі Францією двох кораблів, що для гелікоптерів Росії. Справа в тому, що вже відомо, що Росія буде використовувати ці гелікоптери і також і в Чорному морі, тобто в Криму, для підсилення своєї військової бази. І цей час, коли агресія військова з боку Росії, вона стала дуже загрозливою не тільки для України, а для Східної Європи, то така військова підтримка, насправді, вона посилює дуже небезпечні ризики, не посилює агресора, який вже порушив норми і права, і моралі, і який, в 21 столітті перекроїв кордони і окупував Крим. Ми висловлюємо свою позицію, що не можна підтримувати військову агресію, особливо в такий час. Не можна підтримувати агресора, який порушує право, порушує кордони, який призводить до підвищення ризику в регіоні. І ми вважаємо, що це важливо зрозуміти всім лідерам західних країн, що Росія стала небезпечною зараз. Необхідні зміни саме в Росії, щоб це був, як і раніше, партнер, а не ворог. І ми підтримуємо головну ідею, що треба деескалація конфлікту, зупинення агресії. І хочемо добитися саме призупинення передачі цих кораблів до Росії.
What I've been told is it's approximately the same.
Russian terrorists! Stop supporting Russian terrorists!
Stop
Stop sell weapons to Russia.
Poland, shame on you! Poland, shame on you! Poland, shame on you! Poland, shame on you! Poland, shame on you!
Warships supporting Russian terrorists.
But my business was in bringing business together.
Stop investing war! Stop investing!
Мене трохи турбує, що фактично в Києві така подібна демонстрація не відбувається коло французького посольства. Вона відбувається сьогодні у Франції, в самій порті, де всі кораблі будують. Вона відбувається в Америці, в других містах світу. Чому ж в Києві забувають, хто є основний ворог, де основна небезпека? Якщо маєте вплив знайомих, телефонуйте, знов впливайте. Так як ми робили то в листопаді, почали телефонувати в Україну і так мобілізували своїх людей. Прошу вас, пригадуйте їм. Хай вони, як ми тут в Лондоні стоїмо 24 години на добу вже 3 місяці на Даунінг-стріт, чому перед російським посольством нема такого самого протесту 24 години на день перед посольством російським? Звертайтеся до своїх знайомих, нехай дивляться на великі справи, не дрібничкові. Дякую.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.